Реагувати і прийняти людину. Це є одна з моїх таких серйозних проблем, адже я один, а проблем є багато. Я звертаюсь до вас в першу чергу за розумінням, і в другу я вам даю слово, я буду старатися, коли приходить людина і каже, що потрібно е, така-то, така-то проблема, якщо не безпосередньо я не сам дзвоню, це не означає, що я когось не поважаю. Але принаймні мій заступник або керівник профільного департаменту, по якому була проблема, вас, до вас обов'язково перезвонять і постараються дати відповідь. Якщо після цього ви не отримаєте зворотньої інформації, я дам доручення своїм помічникам в приймальні, вони організують з вами позапланову зустріч. Я вам дійсно щиро дякую за розуміння, і наступна наша зустріч, так як я говорив, на протязі тридцяти-сорока днів. Наші зустрічі в цьому році стають регулярними. Я вам всім дякую за увагу, до побачення.